Вітаю вас в етері «Ранок вдома». Як завжди, у понеділок у нас у студії експерт із соціальної психології, засновник проєкту «Як ти, брате» Антон Семенов.
Сьогодні у нас надзвичайно актуальна тема – тактична комунікація для військових. Що ж потрібно знати новим мобілізованим? Спробуємо розібратись. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, зараз уся країна, так би мовити, працює на спільну нашу перемогу. І можна сказати, що абсолютно всі українці, вони мобілізовані для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Але ж є й ті, хто в буквальному сенсі слова мобілізується і бере до рук зброю. Мені цікаво, чи ви досліджували проблеми, пов'язані саме з питанням, які актуальні у людей, які ось щойно мобілізовані? І що для них от в ці питання найперше, найголовніші ці?
Ну, взагалі, ми займаємося в першу чергу питаннями комунікації. І тут, і тут це перше, з чим стикаються всі.
Угу.
Тому що старі зв'язки, старі соціальні контакти, ну, скажімо так, вони стають дуже обмежені і ускладнені.
Тобто найголовніше – це комунікація.
Найголовніше – це комунікація. Тому що, щоб чомусь навчитися, щоб до чогось адаптуватися, щоб стати частиною чогось, треба комунікувати. Треба знаходити спільну мову і з тими, з командирами, з тими, хто поруч. Треба знайомитися. Ми недооцінюємо, наскільки важливі для нас стосунки, наскільки багато всього через них відбувається в звичайному житті. Але коли ми опиняємося без них, ми починаємо це цінувати. Майже кожен мобілізований говорить: моя проблема, я не знаю, до кого звернутися, я не знаю, як звернутися, що тут відбувається, я не розумію. Тобто, от перше, на що треба звернути увагу, ну, звісно, потрібно і інші всілякі питання теж вирішувати і так далі. Але от те, на що ми звертаємо увагу, це комунікація. І ми намагаємося допомогти їм в цих питань.
А комунікація з ким надважлива, от в перший, скажімо, там, перший час?
Ну, насправді, будь-яка, <laughs> хоча б якась. Насправді, от можливості, звісно, люди, скажімо так, насторожені, недовірливі.
А люди закриті приходять, так? Люди?
Вони не довіряють тим, хто їх зустрічає там. Вони не довіряють тих, хто приходить з ними разом. Напруги багато, тривоги багато, іноді страху. І вся ця напруга, вона, як у нас в соцмережах в срачі переходить, тут вона може переходити в звинувачення, вимоги, в претензії до тих, хто поруч, до тих, хто тобою займається.
Угу.
А це не конструктивно, це нічому не допомагає. Якщо ти хочеш, ну, збільшити рівень комфорту, знижити рівень тривоги, треба домовлятися. І ось як легко домовитися, от на це треба звертати увагу і побудувати нові стосунки.
Отже, саме головне для нового військового – це побудувати нові зв'язки. Я правильно розумію, так?
Так.
Як це можна зробити? Ну, у мене така картина. Якщо, наприклад, я приїжджаю або до мене хтось приїздить, наприклад, на роботу, я роблю екскурсію.
Так, клас.
Я розказую, це той, це той, це займається тим, сим, тим. Чи можна так робити, коли ти на передовій? Чи як це відбувається?
І наскільки мені відомо, до речі, що ті люди, які вже давно на передовій, вони не так і радісно і з відкритими обіймами приймають щойно мобілізованих хлопців.
Це дуже залежить. Це прям дуже залежить. Командири, підрозділи, з якими ми спілкуємося, ті, у кого добра атмосфера в підрозділах, які ефективні, які конструктивні, вони навпаки, вони приділяють цьому додаткову увагу.
Угу. Вони всі розмовляють, так?
І вони якраз, як Костя сказав, вони роблять екскурсію, вони дають наставника самі. Тобто вони говорять: слухай, от ця людина, вона тобі все покаже. Якщо тобі щось не зрозуміло, звертайся.
Звертайся до нього.
Да, такий перший friend, такий перший друг.
Угу.
Ось, це дуже важливо. Але іноді цього не відбувається. В ТКЦ не завжди це відбувається. Тому людині треба все ж про себе теж попіклуватися. Ми допомагаємо і тим, хто зустрічає, і тим, хто йде. Треба знайти собі такого наставника, якщо тобі його не дали. З кимось познайомитися, сказати: а допоможи, будь ласка, а де тут у вас що? Тому що, на жаль, не завжди от такі екскурсії. Було б добре, якщо б людина потрапляє в військо, йому говорять: так, у нас порядки такі, ось тут ось так, ось тут ось так, от на це ти маєш право, на це не маєш права, от до цієї людини можна звернутися з цих питань, до цієї з цих.
Угу.
Було би добре. Не завжди так відбувається, і тому треба з обох сторін це робити. Треба і тим, хто зустрічає, пояснювати такі речі, щоб вони намагалися зробити атмосферу більш дружною, і тим, хто потрапляє. Ми зараз, от, наприклад, розробляємо посібник саме для тих, хто потрапляє, щоб вони знали, чого очікувати, які будуть складнощі. Люди не передбачають, наприклад, от цю соціальну ізоляцію, з якою вони стикаються. Це ж банальна штука, але люди про це не завжди думають. І морально до цього не готові. Ми готуємо.
А можливо, у вас є вже якісь поради, ви можете, ну, сказати зараз, їх озвучити?
Ну, робота тільки триває, вона надскладна, тому що вона пов'язана з тривогами, зі страхами, з недовірою. Але ключові штуки, ну, можна вже там сказати, які там точно працюють. Ну, є певні висновки, закономірності. Перша закономірність, що армія – це стрес. Так м'яко скажемо, це стрес.
Ну, дуже м'яко.
<laughs> Ну, бувають різні обставини. Колись це реально просто стрес, буває соціальний стрес, буває, звісно, страх об'єктивний і великий.
Перше правило, що під стресом ми робимо те, до чого звикли. А друге правило, що під стресом добрі стосунки покращуються, а погані стосунки погіршуються.
Погані погіршуються.
І тому ключове правило, коли у тебе є ресурс, ну, невеликий стрес, треба навчатися, завчати, тренувати правильні звички, прямо чому потрібно напрацьовувати цей там розбір автомату просто до автоматизму. Тому що тоді під будь-яким стресом ти це зробиш. Ось, тобто треба тренувати правильні дії і треба переводити, створювати стосунки добрі і посилювати їх, щоб у тебе були вже наготові, коли буде стрес, щоб у тебе були готові стосунки.
Угу. Коли буде готовий посібник, він буде як розповсюджуватись, як військові нові можуть його отримати?
Ви його в частини будете відправляти чи як?
Він же орієнтований на нових, ну, новобранців, так?
Так, так.
Ну, насправді у нас багато вже зворотного зв'язку, зараз іде вже вичітка текстів зворотного зв'язку, що в принципі і діючим військовим воно стає в нагоду.
Не завадить.
Ну, звичайно, так.
Ситуації бувають різні, є більш благополучні підрозділи, менш благополучні, у людей по-різному. Взагалі, оця важливість соціалізації, вона була дуже недооцінена до війни, і зараз ми в цьому напрямку працюємо. А поширення стандартне, як у нас. У нас ми зі свого боку, як проєкт, ми даємо можливість завантажити електронну версію, замовити друковані посібники, а замовляють у нас, от це і є наша сила, от ці люди, які працюють з нами напряму і розповсюджують. Тому що, щоб це дійшло до багатьох людей, потрібні люди, які волонтери, які беруть і пояснюють, і дарують, пояснюють і дарують. І це є в підрозділах. У нас ми з величезною кількістю військових капеланів дружимо уже давно. І вони і інші різні посібники теж поширюють.
Угу.
А військові психологи, групи контролю бойового стресу, і волонтери, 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 і цивільні психологи. Ось, звісно, в цивільному житті дуже важливо, щоб це розповсюджилося, щоб знизити рівень тривоги, рівень недовіри до того, що там буде, щоб люди відчували більше сили.
І безпеки більше, так.
Звісно, це не вирішує проблеми там державного рівня, але от особистого страху і тривоги це дуже допоможе.
Так.
Дякуємо вам і бажаємо, щоб якомога швидше вийшов новий посібник і ви його розповсюдили якомога більше.
Дякуємо вам. Серед нас ми ж напряму отримаємо.
<laughs> І не тільки. Ну і, звичайно, дякуємо вам за роз'яснення нашому психотерапевтові Антону Семенову. Ну а ми продовжимо наш ранок.